Вітаю у черговому випуску «Автоматизація обліку». Призначення платежу по-новому з 1 липня 2023 року. Чи готові ви до цих змін? А можливо, вже наповну користуєтеся? Діліться досвідом у коментарях до цього відео. Друзі, ми маємо перехідний період, який закінчується 1 липня, і саме з цієї дати призначення платежу ми повинні зазначати по-новому, у більш простішому форматі. Зараз я вам відкрию статтю податківців з цього приводу, де вони зазначають, що з 1 квітня в Україні стартує система електронних платежів нового покоління СЕП 4.0, і у цьому коментарі ми бачимо гіперпосилання на прикладі заповнення реквізитів, крім на єдиний рахунок і на єдиний рахунок. Якщо відкрити ці документи, то тут маємо 10 зразків таких призначень платежу. Ось для прикладу, погашення заборгованості з єдиного внеску. Нам достатньо зазначити 140 заборгованість з єдиного внеску. І такий платіж піде за призначенням. Якщо ми глянемо, як в нас було колись, от для прикладу, сплата єдиного податку. Саме на цьому виді платежу я протестувала, як це все працює. По-новому ми маємо зазначити в призначенні платежу 101 єдиний податок за перший квартал 2023 року. Тоді як раніше, ну і на сьогодні ще багато хто так використовує, ми зазначали у більш розгорнутому форматі, але розгорнутий формат означав правильність заповнення цих крапок з комою, кодів, для того, щоб платіж чітко розподілився казначейською системою у відповідну інтегровану картку платника податків. Отже, для того, щоб здійснити такий платіж, ми заходимо у наш веб-банкінг. Для прикладу, я взяла Приват24, натискаємо платежі у гривні, створити гривневий платіж. Саме гривневий платіж, тому що бюджетний платіж, шаблон такого документу не прилаштований під ці зміни. Працівники банку поки зазначають, що такі зміни не планують вносити. Я вважаю, що з 1 липня, напевно, все ж таки відпаде взагалі можливість і необхідність використання цього шаблону. В цьому документі платіж у гривні, він нам знайомий, це документ, який ми використовуємо при розрахунках з партнерами, шаблон документу. Нам необхідно зазначити мінімум інформації, а саме, попередньо підготувала платіж щодо єдиного податку. Ось ви бачите, в призначенні платежу просто 101 єдиний податок за травень 2023 року. Щоб не бути голослівною, відкрию вам платіж, який я здійснювала свого часу, і паралельно в електронному кабінеті перевіримо його зарахування у картку єдиного податку. Отже, ось цей платіж. Ви бачите призначення платежу 101, єдиний податок 2% за березень 2023 року. Платіж успішно здійснений, бачите, сплачений. Переходимо до електронного кабінету, але перш ніж перейти, колеги, якщо це відео для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 Семінар.ком та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати корисні і нові новини з автоматизації обліку. Отже, в електронному кабінеті платника податків переходжу до розділу «Стан розрахунків з бюджетом», в якому шукаю картку по єдиному податку, ось вона, і мені необхідний запис від 10 квітня 2023 року. І ось цей запис, ви бачите, 9372, зараховано сплата податків, єдиного внеску, платіжне доручення від 10 квітня і реквізити цього платіжного доручення. Тобто, дійсно, система працює і вже не так багато часу залишилося до обов'язкового переходу. Для того, щоб встигнути адаптуватися, пробуйте уже в червні використовувати новий функціонал щодо сплати податків та внесків до бюджетів. Я ж буду прощатися, завершувати цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати. Для цього запрошую вас долучитися до Viber та Telegram каналів, в яких ми щоденно публікуємо гарячі новини, анонси на вебінари, семінари, даємо доступ до корисних шаблонів документів. Ви можете залишати свої реакції на ці пости, писати коментарі, обговорювати їх з колегами. Для цього в описі до цього відео шукайте посилання на ці групи, канали і обов'язково долучайтеся. Бережіть себе та своїх близьких. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До нових зустрічей! Все обов'язково буде Україна!